Всім привіт! Мав зняти відео чергове по роботі своєї сонячної станції. Як вона працює, коли акумулятор заряджений повністю. Вийшло таке, що погода внесла свої корективи по моїй роботі. У нас вже другий день падає дощ. І маю купа роботи, але падає дощ. Багато всього треба було зробити. Падає дощ. Я думаю, ми з тим справимося. Буде гарна погода, я обов'язково покажу все, як працює. Можливо, такий варіант, що я знайду раніше відео, де я знімав, може хтось не бачив, як саме ця станція працює. Ну і не всі люди хочуть переглядати попередні відео, які є на каналі. Думаю, я щось знайду з своїх архівів і я вам покажу, як працює саме система, коли акумулятор заряджений на 100%. Звісно, в мене система зав'язана суто під вольтаж по сонячних панелях і по заряду акумулятора. Ну, багато кого цікавить, якщо акумулятор вже не заряджається, він заряджений повністю, то як відбувається тоді скидування надлишкової енергії. Поки я буду шукати відео, маєте час поставити вподобайку, написати коментаря і не забудьте підписатися. Це мені дає стимул для того, щоб я продовжував дану тему і розвивав її далі. Уявлення немає. Зараз спробую пояснити все, як воно реально відбувається, коли акумулятор заряджений на 100%. Прохання дослухати дане відео до кінця. Буду старатися максимально доступно пояснити, як все працює. З вас підписка, коментар, бажання є поставити вподобайку. Я відправляюся. Ідемо в майстерню. Яка сьогодні погода. Зовсім зовсім хмарно. Так, прибув я до своєї обсерваторії управління польотами. Глянемо, що у нас в хмарний день виробляють наші сонячні панелі. Не туди поїхав. Одне поле 35 Вт, друге поле 28 Вт. Ну, то фактично розмова ні про що. Далі поясню, за яким принципом відбувається скидування надлишкової енергії. Перша умова, коли акумулятори не заряджені до 100%. Тобто у нас акумулятор заряджається, Ток заряду у нас є 38 А і більше, в моєму випадку так налаштовано. І напруга на панелях має бути більше як 100 вольт, через те, що інвертор починає працювати від 90 вольт. Тоді починається плавне відкриття димерів, і вони скидають навантаження. Якщо ж побачив контролер, що ток заряду опустився менше 38 А, він починає закривати димери. Це перша обов'язкова умова, яка є для того, коли акумулятор не заряджений. Друга обов'язкова умова: коли у нас є ємність заряду 100%, тоді контролер дивиться, не дивиться точніше на заряд акумулятора. Для нього основна умова — це є більше як 100 вольт на панелях і відсутність току розряду. Якщо ті всі умови є збережені, контролер плавно починає відкривати димери і починає скидуватись надлишкова енергія. Як тільки появився ток розряду, то димер плавно закриває димери. Якщо ж димери плавно закриваються, ток розряду зник, він в зворотньому порядку починає їх відкривати. І так до тих пір буде відкривати, поки знов не появиться ток розряду. Якщо є гарний сонячний день, сонце світить і чисте небо, то ті димери практично відкриваються на 50%. Тобто в мене скидування йде 2,5 кВт в годину на тени. Ось такі обов'язкові умови, які мають бути.